Увагу до тих порушень, які були відносно нього, і не тільки відносно нього, тому що це відбувається кожен день і з багатьма особами, які попадають в терена, тобто відносно яких порушуються кримінальні справи. Тільки інші стараються це тихенько, скажімо, проковтнути. А Ігор Степанович вважає, що слід привернути увагу до тих порушень, оскільки інакшими методами він не зможе себе захистити. І голодуючи, він так само поставив свої вимоги, і про це було опубліковано в засобах масової інформації, які вимоги у нього для того, щоб припинити голодування.
Чи є в нього голодувати?
Я питалась, звичайно, і він про це повідомив раніше. Він сказав, що він буде голодувати до кінця. Тобто або поки будуть його права відновлені, або...
В вимогах, я вибачаюсь, що перебував. Першим пунктом стоїть, що перед ним вибачився Ющенко. Він же розуміє, що це нереально і все-таки постав. Тобто, що значить, він свідомо йде на смерть.
Ну, значить, свідомо йде на смерть.
І відставка генпрокурора, прокурора СБУ.
Да. Ну, генпрокурора, ладно, президент поміняється, генпрокурора
Наливайченка.
Ні, там всі виконуються, та, крім тої.
відставить, але вибачення.
Ну, це
Прокурора.
Да.
всі реальні вимоги. Ніхто не...
Крім першої, крім першої.
Чому?
Ну, боюсь.
Ну, якби в нас був адекватний президент, який дотримувався Конституції і не ображав людей.
Скоро в нас буде адекватно.
А якщо Янукович вибачиться за Ющенка?
Я вам... <laughs>
Скоро, скоро буде адекватний.
Позиція Ющенка, він робить вигляд, що він взагалі не зауважує, що такі вимоги існують.
А що вимагається в тому тій позовній заяві, що суд вас прийняв до Ющенка?
А який суд саме прийняв?
Визнання дій президента незаконними в частині того, що президент заявив засобам масової інформації про те, що Зварич злочинець, хабарник. Тобто Зварич стверджує, так, Зварич стверджує, що такі заяви можна робити тільки тоді, коли буде обвинувальний вирок суду.
А офіційно коли ще
Я хочу зазначити, що
А якусь грошову компенсацію вимагає чи тільки вибачення?
тільки вибачення.
А коли прийнято конкретно для розгляду апеляційним судом?
Не апеляційним, а
Не апеляційним, це окружним.
Ой, окружним.
окружним.